Я займаюся цією роботою, щоб підбадьорити пожежників і рятівників, щоб вони хоч трошки повеселіли в цей складний час. Я приготувала вірш для пожежників-рятівників. Повертайтеся, будь ласка, живим. Я прошу, не багато і не мало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб і янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля моїх лихої орди не побачила, не зачепила. Повертайтесь, будь ласка, живими, батьківщина чекає на вас.
Я роблю цю роботу для пожежників, які зараз в зоні АТО. Я пишаюсь цією професією, бо ця професія кожен день рятує людське життя. Вважаю, що цей малюнок підбадьорить наших захисників.
Я знаю, що в зону АТО поїхало дуже багато чоловіків різних професій. Це мужні, сміливі люди. Я від щирого серця хочу подарувати ось цей малюнок і привітати їх зі святом Великодня. Я пишаюся вами, тому що ви відстоюєте інтереси та кордони нашої неньки України, бережете спокій у наших хатинках. Я хочу побажати вам щастя, здоров'я, повертайтеся живими. Ми вас чекаємо.
Малюю свій малюнок для того, щоб підтримати настрій тим, хто знаходиться в зоні антитерористичної операції, для того, щоб підтримати їх дух, радість, щоб вони кожен день раділи та не помирали, щоб вони приїхали додому живими. Я вважаю, що професія пожежника дуже важлива для всіх. Вона дає користь людям. Я малюю свій малюнок як маленький подаруночок їм.
Я знаю, що з мого рідного міста, яке називається Дніпропетровськ, поїхали воювати у зону АТО пожежники. І я хочу їм щиро подякувати за те, що вони не тільки захищали нас та наші будинки від пожеж, а й за те, що вони воюють за нашу країну, за наш спокій та за наше мирне небо. І цей малюнок я хочу подарувати їм, аби підбадьорити їх у свято Пасхи. Також я хочу їм побажати, щоб вони повернулись живими та неушкодженими. І нехай вони знають, що я пишаюся ними і їх підтримую.
Сделала рисунок, потом вышивала хрестиком и вот лист писала.
Вот смотрите, показывайте друг другу. Вот, девочки, подходите и смотрите, а вы показываете. Какую-то поделку делала?
Ну, я письмо писала і там. Доброго дня, я написала лист Миколі Михайловичу. Я тут написала йому побажання, намалювала малюнок. А яйця я вирізала з хустинок і бумаги декоративної. Намалювала пасху, яйця, таріль і дві свічки. Тут написала з Великоднем. У письмі я побажала йому здоров'я, щоб він відсвяткував своє свято з сім'єю і щоб все було у нього гаразд, щоб було багато здоров'я. Я тут написала про себе, про мою собачку, і я надіюсь, що йому сподобається.
Аня, я малювала цей малюнок Олегу Юрійовичу, тому що хочу, щоб піднести йому настрій, щоб він знав, що про нього не забувають. І що цей малюнок йому нагадував про його сім'ю та про всіх інших людей, яких він рятував.
Я намалював цей малюнок Василю Васильовичу, який знаходиться в зоні АТО. Я хочу йому пожелати гарного свята і хочу, щоб він повернувся живим з зони АТО.
Я желаю йому великого щастя в сім'ї і повертайтесь живими.
Мене звуть Лера, я малювала малюнок всім пожежникам в зоні АТО, щоб вони хоч трішки забули про ті от страшні події, що з ними сталися.
А тебя как зовут? Говори.
Софія.
Рассказывай.
Мене звати Софія.
Да.
Я намалювала цей малюнок пожежникам, які зараз в зоні АТО, щоб підбадьорити їхній настрій.
Я намалювала цей малюнок пожежникам, які знаходяться зараз, воюють за нашу свободу у зоні АТО, щоб вони повертались живими. Ми за них дуже переживаємо і бажаємо їм свята.
Снимали, да?
Готово. Це ми тут. Мы готовы, Анна Григорьевна, помочь нам все упаковать и в машину перевезти. И как же тут?
Да.
Иван Иванович, как вам? Хорошо?
Нам надо вот это все аккуратно сложить в пакеты. Сейчас я пойду поищу пакеты. Сейчас я пошла искать. Вы пока тут сядьте, посидите. Сейчас я принесу.